Так, добре. Так, тема мого майстер-класу – це активізація пізнавальної діяльності учнів шляхом використання інтерактивних презентацій. Ви знаєте з закону про освіту, що основне, найголовніше завдання викладання інформатики – це забезпечення інформаційно-комунікаційної компетентності та соціальної мобільності учнів, здатних орієнтуватися в інформаційному просторі. На даний час суттєво змінилась мотивація вивчення предмету інформатика. Різноманіття великої кількості цікавих програм знижує прагнення до вивчення основ теоретичної інформатики. Самостійне освоєння ігрових програм, вміння виконувати деякі технологічні операції створює в багатьох учнів ілюзію, що вони вже все знають, їм немає чому вчитися на уроці. Тому й виникає потреба в активізації розумової та пізнавальної діяльності учнів. От я б хотіла поставити перед вами таку проблему. Яким чином ви активізуєте пізнавальну діяльність учнів? Хотіла б побачити ваші відповіді, але у вигляді такого опитування. Ми скористаємося таким онлайн-сервісом, це Poll Everywhere. Вам потрібно перейти в чат і скористатися посиланням. Так, я зараз додам посилання. Ви переходите по цьому посиланню і даєте відповідь, ну не відповідь, вибираєте, що би ви хотіли використати для того, щоб активізувати пізнавальну діяльність. Там не потрібно реєструватися, просто перейти за посиланням і вибрати одну або дві відповіді. Відповіді такі можуть бути. Я використовую опитування, я використовую анімацію та відеокліпи, використовую онлайн-ресурси, використовую інтерактивні технології. Так, уже всі відповіли?
Так.
Так, відповіли. Ну, ще чекаємо. Бачу, що ситуація міняється і найбільше використовують онлайн-ресурси. Але, в принципі, можна використовувати не обов'язково один з цих видів ну, такі, якби ресурсів, а можна використовувати інтерактивну презентацію. Тобто вона об'єднує в собі всі ці методи. Що ж таке інтерактивна презентація? Інтерактивна презентація – це Вона реалізує всі ці підходи, і вона створена за допомогою сервісу H5P. Вбудований цей сервіс уже в мій власний сайт, і можна користуватися цією презентацією будь-коли, бо сайт є опублікований. Взагалі, що ж означає слово інтерактив? Інтерактив прийшло до нас з англійської від interact, тобто взаємодіяти. Ще 2400 років тому Конфуцій сказав, що те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу, я пам'ятаю, те, що я роблю, я розумію. В тому і суть інтерактивного навчання, тобто кредо інтерактивного навчання, що чим більше ми будемо виконувати якихось вправ, дій, тим більше ми будемо запам'ятовувати і знати, тобто і використовувати. Ось кредо інтерактивного навчання. Коли я чую, бачу, обговорюю, роблю, я набуваю знань і навичок. Ще в 20 столітті, 80-х роках, в Сполучених Штатах Америки провели дослідження і побудували таку піраміду навчання. Якщо ви дивитесь на неї, ви бачите, що найбільше засвоюється знання, коли ми використовуємо навчання, практику через дію. І, звичайно, 90%, коли ми навчаємо інших. Тобто якраз для вас це підходить. Ви будете навчати інших, і ви таким чином будете вчитися і засвоювати різні знання. Ну, давайте подивимося, як же виглядає вікно цієї інтерактивної презентації. Сайт в мене створений на CMS-системі Drupal. Для цього, щоб вбудувати ну, такий ресурс, інтерактивну презентацію, потрібно під'єднати спеціальний плагін. Він є розроблений для Drupal, і можна використовувати цю презентацію. Крім того, що появився, коли я почала створювати ці інтерактивні презентації, появився новий сервіс, який дозволив об'єднати інтерактивні презентації в інтерактивний підручник, який я також спробувала розробити і також додала на свій сайт. Що ми бачимо, коли відкриємо якийсь слайд інтерактивної презентації? Ми бачимо, що можна додавати сюди різні типи контенту. Це текст, гіперпосилання, зображення, автофігури, відео, посилання, слайди презентації, аудіо. Так, ну і все ж таки ми з вами побачили, хоча б що це таке інтерактивна презентація, але хотіла, щоб ви з нею попрацювали. Давайте ми перейдемо зараз за посиланням. Так, я зупиню, перейду в чат, скопіюю вам посилання на інтерактивну презентацію.
Так. І вас запрошую перейти на інтерактивну презентацію. Ось посилання я закинула в чат. Так, і зараз я знову відкрию, ділюся з вами екраном для того, щоб показати, як виглядає інтерактивна презентація. Ось, якщо взагалі знайти мій сайт, можна користуватися контентом, який на моєму сайті. Він називається zhanna-teacher2.com.ua, і тоді ви бачите ось інтерактивні вправи, вони є додані от сюди. Чи зайшли ви туди, куди посилання вас направило? Зайшли вже? Відкрили? Чи ні? Відкрили, так? Відкрилося.
Так.
Так, ось от таке у вас має бути вікно. Ви бачите, що презентація в нас складається з слайдів, у нас їх є 13. Одні слайди позначені кружечками, а одні просто без кружечків. В принципі, як я будую презентацію? Є ну, зараз програю вже. На початку титульний слайд, далі слайд підготовчий, де ми оголошуємо, що учень що має робити з цією презентацією, які тут завдання, що будуть вчити. І цю презентацію можна використовувати як на початку уроку, так і в кінці уроку, як для самостійного навчання, так і в класі, для відкритих уроків. Тобто будь-коли. Можна взагалі побудувати, так як урок у вас іде, інтерактивну презентацію. Далі ми переходимо уже на слайди, там, де в нас є кружечки, тобто є якісь завдання. Я покроково буду розказувати, що це за завдання, і ми будемо їх виконувати. Так, перше завдання – це, наприклад, встановити відповідність, перетягнути текст до відповідей. Ну, може, хто з вас, Яніна?
Так.
Ну, кажи, яке до першого, що ми перетягуємо?
Перше. Ну,
М? Не чути.
перше – це вірус.
Так, перетягую, дивимося.
Друге – це веб-браузер.
Так.
Потім пошукова.
Давай щось неправильно, давай щось неправильно.
Ну, значить, всесвітня паутина.
Всесвітня павутина і пошукова система.
Так.
Що зробить учень? Йому ж треба перевірити. Натискаємо «Перевірити», і ми бачимо, що є помилки. Учень подумав, ага, помилки. Можна повторити, і тепер ми вже зробимо правильно і виправимо свої помилки. Тобто тут налаштовано так, щоб учень не боявся виконувати ці завдання. Що тут у нас буде? Програма призначення за ключовими, це пошукова система, так?
Всесвітня павутина. І перевіряємо відповіді всі правильно. Переходимо на інший слайд. Тут інший елемент, який ми можемо використати, це, наприклад, незакінчене речення. Так? Ми маємо закінчити речення або написати відповідь словами. Хто в нас там ще є? Так. Віталій, наприклад. Чи Ярослав?
Ярослав.
Так, Ярослав.
Так, це гіперпосилання.
Гіперпосилання. Пишемо відповідь гіперпосилання. Гіперпосилання і перевіряємо. Але тут треба бути уважним, щоб не було таких помилок в слові. Перевіряємо правильно. Наступний слайд. Тут вже в нас такий спосіб, це вікторина з множинною відповіддю, і ми можемо дати відповіді на ці запитання. Ну, наприклад, хто в нас там ще не відповідав? Аліна, може, Карманюк. Чи це не студенти?
Давайте я допоможу знову.
Давай, давай.
Google, Yahoo і Meta пошукові системи.
Так, тобто тут в нас є декілька правильних відповідей. А Edge – це що?
Це веб-браузер.
Веб-браузер. Перевіряємо. Правильно. Так, далі. Наступний такий сервіс або інструмент – це пошук в інтернеті з'єднується словом. Тобто нам треба вибрати одну правильну відповідь. Тут тільки одна.
Ключове слово.
Ключове слово. Так. І в нас зразу підказка, що ми справились з цим завданням. Молодці. Інший інструмент, там, де можна сказати правильну відповідь чи неправильно. Тобто зразу формується речення, і таким чином ми можемо сказати так чи ні. Вероніка, може, попрацює з цим слайдом.
Так, я дивлюся. Веб-сторінок я думаю, що перше так, а друге ні,
Перше так, перевіряємо. Добре.
друге ні,
Ні. Перевіряємо.
третє так.
Так, молодець. От гарні учні справилися з цим завданням. Молодці. Наступний інструмент, там, де можна, наприклад, перетягувати слова до картинок. Тут уже не з браузерами зв'язано, а з хмарними сховищами. Хто в нас ще не відповідав? Не знаю, кого вже ще назвати.
Яніна, може, ще раз, чи Вікторія? Чи Ярослав хоче?
Так, давайте.
Давайте.
Dropbox – це в нас посередині.
Угу. Добре.
Bitcasa, якщо не помиляюсь, останній.
Оце, так.
Google Drive точно перший.
Угу.
OneDrive другий.
Угу.
І Mega ще залишилось.
Мега четвертий. Молодець. Ярослав, перевіряємо правильне завдання. Ну, але, в принципі, не завжди слайди презентації можуть бути з інтерактивними завданнями. Можуть бути просто текстові завдання, там, де учень може прочитати, що треба зробити і виконати на комп'ютері. Наприклад, перша вправа – знайди в мережі інтернет інформацію про. Таким чином діти будуть шукати цю інформацію. Далі, друге завдання – визначи, є фейком інформація. Наприклад, ну, хто може, ну, я так думаю, що ви не будете зараз шукати цю інформацію, але ви би, звичайно, її знайшли. Україна шукає для служби в ЗСУ школярів. Це фейк чи ні?
Фейк.
Так.
Так, фейк.
Фейк. А ось така інформація. Засновник компанії Space Ілон Маск вважає, що людину на Марс можна відправити вже найближчі 6 років, в кращому випадку через наступні 4.
Це можливо.
Це можливо.
Правда.
Ну так, він казав, припустив, але не факт, що це воно так буде. Ну і такий ще цікавий інструмент – це інтерактивне відео. Що ж таке інтерактивне відео? Це коли ми зняли відео, вбудували його на слайд презентації і можемо до цього відео в певні моменти додавати якісь запитання. Це відео я зараз не знімала, я взяла з інтернету, вказала, що є ну, де я його взяла, використала з каналу IT «Вивчаємо інформатику», і таким чином ми можемо переглянути це відео. Час ми не будемо займати, тут про правила в інтернеті. І коли в нас вже час відповіді на запитання, то у нас з'явиться такий значок, ось такий пальчик, і в нас, ви, звичайно, мали переглянути перед цим, і пальчик такий, і ми можемо дати відповідь на запитання. Тобто перед тим учні подивилися, от, і можуть дати вже відповідь на це запитання. Ну, як ви думаєте, що таке цензурування?
Кібербулінг.
Булінг.
Кібербулінг.
Кібербулінг.
Так, відповідаємо. Ось, і таким чином ми попрацювали з цим інтерактивним відео. Так, ну і звичайно, що діти люблять дуже якісь загадки, ребуси, то в кінці, якщо хтось дуже мало балів набрав, то він себе потішить тим, що він відгадав ребус. Тут уже просто треба подивитись на картинку і написати маленькими літерами, що тут закодовано. Ну, хто вже відгадав цей ребус?
Напевно, вірус.
Вірус. Пишемо маленькими літерами. Я так думаю, що якщо хто за комп'ютером, ви працюєте, чи ви тільки дивитесь на екран? Чи дехто працює в іншому вікні? Так, і, звичайно, в кінці ми можемо переглянути всі наші правильні відповіді і отримати певні бали.
Працюємо.
Ну, я так думаю, що такий інструмент, от, ну, давайте ми підведемо разом з вами підсумки, я не буду поки що говорити, перейдемо на дошку Ліноїд. Я вам зараз зупиню використання, перекину вам посилання на дошку. Так, ви підключитеся, і там буде така табличка. Вам потрібно в цю табличку додати, наприклад, давайте так, по Яніна, Вікторія, Ярослав, переваги для дітей напишуть цієї інтерактивної презентації. Чи в нас студентів не дуже вже багато? Всі пішли.
Ні.
Скільки у нас студентів?
Шестеро.
Шестеро? У мене є ще вчитель. Можна вчителю задавати?
Можна.
Можна. Давайте так, давайте двоє. Вчитель, студенти напишуть для вчителя, тобто Ярослав, Вероніка напишуть для вчителя. Давайте так, вчителі для вчителів, а студенти для дітей. Ярослав напише і Вероніка для дітей переваги. Вікторія і Яніна, ні, Вікторія і ще в нас вчитель була, Юлія, напише для вчителів, а студент Віталій і хто в нас ще? І Яніна напишуть, які недоліки цих інтерактивних презентацій. Я зараз поділюся екраном, і ми з вами побачимо, що написали. Що написали. Так. Так. Ми бачимо, що в нас переваги вже для дітей написали. Чи переваги для вчителя. Учню цікавіше брати участь. Мотивація до навчання. Ну, вчителі, переваги для вчителів якісь написали? А недоліки які?
Не знаю.
Давайте.
Давайте далі, так?
Так.
Добре. Ну, в принципі, що?
Ось під'єднується вже. Уже появляються надписи.
Зараз, о, появилися, так. Я недоліків не виявлено, ну я б не сказала, що недоліків доступні.
Я не розібралася, як написати, але недоліком є те, що учні можуть загратися і не відволіктися від навчального процесу.
Угу. Ясно. Ну, але, в принципі, вони можуть попрацювати самостійно і вони люблять це використовувати. Я так думаю, що кожен учень прагне, якщо от на уроці, то кожен учень прагне вийти до дошки, і якщо є інтерактивна дошка, попрацювати з нею, виконати завдання, і дітям подобається виконувати такі завдання. А тепер давайте зробимо таку рефлексію, перейдемо на сервіс menti.com. Я так думаю, що за посиланням краще, правда? Я зараз копіюю посилання. І ви таку рефлексію проведемо, що ви дізналися з цього майстер-класу. Так, де в нас там чат? Посилання я вам надіслала. І тепер можете давати три слова, які вам прийшли на думку, що ви думаєте про цей майстер-клас. Чи вам сподобалось, чи не сподобалось, чи, може, ви себе почували некомфортно? Які ваші враження? Дякую. Молодці. Я так думаю, що ці сервіси вам також поможуть. Якщо ви їх не знали, тепер будете знати і використовувати в своїй роботі. Дякую всім за увагу. Успіхів в роботі, в навчанні.
І вам.